Майже тиждень триває судова війна свободівця Олександра Марченка. Він бореться за підтвердження своєї перемоги на мажоритарному окрузі №90. Згідно протоколів з 97 ДВК, саме йому довірили мешканці Білої Церкви мандат народного депутата.
Округ, не дивлячись на те, що Чудновський і посівав грошима, використаний був весь максимально адміністративний ресурс, не дивлячись на те, що проголосувала тюрма за Чудновського, проголосували військові частини, бюджетні установи. Марченко Олександр Олександрович, я, кандидат від Об'єднаних сил опозиції, переміг. Я набрав більше на 1393 голоси.
Свободівці наполягають, фальсифікатори домалювали Чудновському 1715 голосів, терміново оголосили переможцем. Аби закрити роти людям, залучили відвертий кримінал. З мовчазного дозволу спецпідрозділу міліції бритоголові фактично захопили приміщення Київського апеляційного суду, не допускаючи офіційних представників Олександра Марченка.
Я уповноважена особа від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Он не зарегистрирован здесь.
Представтеся, будь ласка, ви хто?
Я такой же, как и вы здесь.
Класно.
Да.
Пішли.
Сейчас, сейчас.
Чому ви не Я не командую.
Да не будешь ты здесь командовать, понял?
Чому ви не пропускаєте людину?
Уберите камеру, пацаны. Уберите камеру.
У цій атмосфері судді Київського окружного адміністративного суду не захотіли побачити явних фальсифікацій. Бригада провладного кандидата Чудновського могла бенкетувати. Але Марченко не здається, подав позов на рішення суддів до Київського апеляційного суду. Його засідання розпочалося в неділю, близько опівночі. Позивач насамперед вимагає перерахувати голоси.
Я звертаюсь до вас з проханням підтримати позовні вимоги, так як сьогодні діє дільничої окружної виборчої комісії, яка за період, який пройшов після виборів, навіть не надала всім учасникам, які брали участь в виборах, копії протоколів підсумкової окружної комісії. Їх ще немає.
Позицію свободівця підтримали 4 члени ДВК, які приїхали до Києва свідчити про фальсифікації в окружній виборчій комісії.
Після того, як ми здали протоколи, які були зачитані в окружній виборчій комісії, ми спокійно розійшлися по домах. Через декілька днів на сайті ЦВК у нас збільшилась кількість на 16 голосів у Чудновського.
Це сфальсифіковано, переписані протоколи іншою рукою. Тому що, оглянувши, ознайомившися з протоколами, які були предоставлені в ЦВК, там був і не мій підпис, і не тим почерком написаний протокол. І дані не співпадають. Тому подала заяву скаргу, щоб захистити свій голос, голос своїх виборців і членів моєї комісії, захистити нашу честь.
Протоколи написані не нашою рукою. Стоїть зовсім не мій підпис.
Навіть не підписи членів комісії. Все сфальсифіковано.
Ці люди, які зробили цей злочин, що поміняли протоколи, вони повинні відповідати.
Члени ДВК просто у приміщенні суду намагалися переконати представників Чудновського у явних фальсифікаціях, але марно.
І що ви тут представили? Що ви представили? Розкажіть.
Правову позицію.
Яку правову?
Позицію?
Ось, ось навіть не змогли нормально підробити мій підпис.
Викладену
Ви навіть не змогли підробити нормальний підпис.
Якщо правда називається гроші, то це неправда.
Узяли 142-гу дільницю, протокол записали 116. Це я
Це підпис, який надала ОВК, а це оригінал підпису з мокрою печаткою.
Дивляться, які підписи. А це оригінал підписа.
Завтра 40 тисяч мешканців скажуть свої
Зовсім.
Ось я секретар і сама писала 56
бачення.
Візьміть це.
протоколів я лічно написала.
Дивіться, це повністю законно, ось третій примірник є.
Своєю рукою. Своєю рукою писали.
Ось, подивіться на ці підписи.
А це зрівнюємо похиле.
І ще не трогайте мене руками.
І не надо експертизи тут, тут все видно.
А це протокол, який надала ОВК, який підроблений.
Апеляційний суд не заслухав свідків з ДВК, не зважив на офіційний відеозапис оголошення результатів голосування, дані паралельного підрахунку голосів і о 5 ранку відмовив у задоволенні позову. Судову залу люди в мантіях залишали під вигуки «Ганьба».
Сьогоднішнє судове засідання узаконило фальсифікації виборів в місті Біла Церква. До тих пір, поки суд в Україні не буде вибиратися громадянами, будуть прийматися антигромадянські, антиукраїнські, антизаконні рішення.